Низька плацентація. Що це таке? Чому виникає такий стан і чи може він якимось чином загрожувати нормальному перебігу вагітності? Але для початку, перед тим як розказати про це, я нагадаю декілька слів про плаценту. Що таке плацента? Отже, плацента – це такий тимчасовий, як ми його називаємо, провізорний орган, який формується у матці під час вагітності. І його основна мета – це забезпечення адекватного кровообігу між матір'ю та дитиною. Крім того, недаремно плаценту деколи називають мікролабораторією, адже протягом свого існування вона виробляє практично всі речовини, які виробляються в дорослому організмі. І виробляє вона через те, що плід в силу своєї незрілості цього робити ще не може. Формування плаценти завершується під кінець першого, початок другого триместру вагітності, тобто в терміні приблизно 14-15 тижнів. І от тепер ми підходимо до самого головного питання. А чи може якимсь чином впливати на перебіг вагітності місце розташування плаценти? Зазвичай плацента розташовується у верхній половині матки і, до речі, частіше справа. Але деколи під час ультразвукового дослідження лікар може діагностувати її низьке розташування. Тобто це означає, що край плаценти знаходиться нижче відстані приблизно 5-6 см до виходу з матки. Це і є низька плацентація. Відомо, що до тих факторів, які можуть сприяти низькій плацентації, може призвести ряд факторів. В першу чергу це будь-які оперативні втручання, які були на матці, які були проведені раніше жінці. Це операції, аборти, до речі, кесарів розтин також відноситься до цих ситуацій. А також до низької плацентації можуть призвести такі стани, як багатоплідна вагітність, можливо, перенесені раніше запальні захворювання внутрішніх статевих органів. Ну а в деяких ситуаціях ми навіть гадки не маємо, чому саме в такому місці відбулася імплантація плідного яйця. То як же взнати, а яка локалізація плаценти і де вона знаходиться? Ну, як я зауважив трошки раніше, локалізація плаценти визначається за допомогою ультразвукового дослідження. І тепер декілька слів про те, як може проявлятись цей стан і чим може загрожувати. І одразу я хотів би зазначити, що зазвичай симптоми при низькому прикріпленні плаценти є або маловираженими, або навіть взагалі відсутніми. Тим не менш, на що слід звертати увагу? До так званих тривожних дзвіночків я би відніс в першу чергу непостійні, досить невиражені, маловиражені больові відчуття в нижній частині живота або попереку. Також я сюди додав би появу незначних кров'янистих виділень. До речі, що стосується больових відчуттів, то при низькій плацентації, в деякій мірі характерним є те, що ці відчуття можуть раптово посилюватись при різкому напруженні м'язів черевного пресу. Коли це буває, коли жінка раптово чхнула або кашлянула. Ну а в більш пізніх термінах слід просто контролювати внутрішньоутробний стан плода. Адже відомо, що судинна мережа більш розгалужена, більш розвинута все ж таки у верхній частині, верхній половині матки. Тому саме через це низька плацентація деколи може сприяти недоотриманню плодом достатньої кількості крові. Так як же лікувати цей стан? А ніяк. Просто ви повинні знати, що слід не панікувати і регулярно і своєчасно відвідувати лікаря. Ви повинні знати, що існує таке поняття, як міграція плаценти. Що це означає? З часом, з кожним днем, з кожним тижнем вагітності матка росте. І, відповідно, разом із ростом і збільшенням матки плацента не начебто піднімається. Насправді, безумовно, вона не рухається по відношенню до матки, але з кожним наступним тижнем і місяцем вагітності під час ультразвукового дослідження ми можемо побачити, як плацента піднімається. Саме це явище ми називаємо міграцією плаценти. Так що, якщо вам поставили діагноз низького розташування плаценти, не панікуйте, дайте трошки часу. Цілком можливо, що через якийсь термін, місяць, тиждень чи місяць, ситуація стане абсолютно фізіологічною. Разом з тим, я хотів би дати декілька порад щодо правил поведінки в ситуації, коли вам поставили діагноз низького розташування плаценти. В першу чергу слід суттєво обмежити або навіть виключити свого життя інтенсивні фізичні навантаження, особливо пов'язані з стрибковими, силовими вправами. Також не буде зайвим відмовитись від відвідувань лазні або сауни, або гарячої ванни, хоча, по великому рахунку, саме ці процедури не рекомендовані при будь-якій вагітності. Ну і нехай мене, звичайно, вибачать всі чоловіки, на якийсь час слід відмовитись від статевого життя. Отже, як бачите, низьке розташування плаценти не є таким якимсь страшним станом або діагнозом і потребує просто спостереження і, можливо, стримання в якихось конкретних аспектах вашої життєдіяльності. На цьому все. Всім чистого неба і спокійних ночей.